Останнім часом ми з вами стали свідками небувалої для нашої країни інвестиційної активності. Однак привабливі для інвестора території не завжди можуть бути придатні для будівництва. Вони часто густо зайняті старими будівлями радянських часів, які вже застаріли і не підлягають ремонту та реконструкції. Це промислові зони, застарілі санаторії, готелі, довгобуди, які не відповідають сучасним вимогам і, звісно, відомі хрущовки. В радянські часи будували міцно, не рахуючи трудові витрати та ціну матеріалів. Міцність будівлі та фундаменту, як правило, досягалася за рахунок великої кількості по металу, бетону та цегли. У зв'язку з цим виникає дві основні проблеми зруйнувати такі конструкції – дуже довго, дорого, небезпечно, а інколи навіть неможливо. Внаслідок руйнування накопичується велика кількість будівельного сміття, яке дуже важко та дорого утилізувати. Однією з головних проблем є знос будівель в умовах щільної забудови або частковий знос конструкцій, при якій важко зберегти будинок, який знаходиться поруч чи несучу частину будівлі. Класичні будівельні організації вміють професійно будувати, але провести швидкий бездоганний знос і утилізацію великої кількості будівельного сміття не входить в їх обов'язки. Головна причина – відсутність спеціальної техніки і досвіду в руйнуванні. У короткий термін позбавити інвестора від споруди вчорашнього дня, використовуючи новітню техніку і технології, допоможуть тільки спеціальні компанії, такі як «Каріна-Будсервіс». У даній компанії є все необхідне для виконання дуже важких і унікальних робіт із зносу споруд і утилізації відходів. Для хорошої роботи компанія використовує передові методи руйнування і демонтажу. Для цього використовують важкі гідравлічні молоти і кліщі, які вмонтовані на стрілі екскаватора. Компанія пропонує і вибухові технології руйнування. Основна частина роботи виконується спеціальною важкою технікою вагою 45 тонн. Для утилізації будівельного сміття використовуються спеціальні роздріблювальні машини. У результаті переробки виходить високоліквідний вторинний щебінь, який можна використовувати у дорожньому будівництві. Виконання робіт зі зносу – це економічно вигідна операція, яка дозволяє уникнути великих витрат на поховання будівельних відходів. Компанія «Каріна-Будсервіс» пропонує переробку бетону на місці. Отриманий вторинний щебінь з успіхом замінить дорогий гранітний щебень і заощадить витрати на його транспортування. Компанія спроєктована для виконання будівельних підрядів. Висококваліфікований персонал, інженери, механіки володіють високою професійністю та технікою для вирішення задач будь-якої складності. Варто зазначити, що у компанії «Каріна-Будсервіс» працюють віртуальні оператори важких машин. Саме тут організовано дуже міцну сервісну службу. Отож саме компанія «Каріна-Будсервіс» швидко, професійно і недорого позбавить привабливу територію для будівництва від так званих будинків-привидів.